Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Доброго ранку, малята! Послухайте уважно нове музичне привітання, а потім заспівайте його разом зі мною.
Добрий ранок, діти милі, добрий день, малята. До нас осінь завітала, все розмалювала. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш.
А тепер давайте заспіваємо його разом.
Добрий ранок, діти милі, добрий день, малята. До нас осінь завітала, все розмалювала. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш. Осінь наша, ти красуня, землю прикрашаєш. А сьогодні разом з нами пісню заспіваєш.
Згадайте пісеньку "Що буває восени" та давайте розучимо другий куплет пісні.
Що буває восени, пташки відлітають, що буває восени, листячко кружляє, що буває восени, овочів багато, що буває восени, урожаю свято. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає. Що буває восени, сонечко не гріє, що буває восени, дощик рясно сіє, що буває восени, мокрі всі стежинки, що буває восени, стиглі горобинки. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
Давайте повторимо другий куплет у повільному темпі.
Що буває восени, сонечко не гріє, що буває восени, дощик рясно сіє, що буває восени, Мокрі всі стежинки, що буває восени, стиглі горобинки. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
А тепер разом проспіваємо перший та другий куплет.
Що буває восени, сонечко не гріє, що буває восени, дощик рясно сіє, що буває восени, мокрі всі стежинки, що буває восени, стиглі горобинки. Так багато усього восени буває, тільки знаєм одного, літечка немає.
Молодці! А зараз давайте виконаємо музично-ритмічну вправу "Починаєм крокувать".
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
А тепер давайте разом затанцюємо веселу руханку.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Ви розумнички! До зустрічі, малята!